Добрий день. Компанія alanyahomes представляє такий комплекс, який знаходиться на території Авсаллару з таким гарним краєвидом, тобто є багато зелені, хвойні ліса, море дуже близько знаходиться, десь дві тисячі метрів. Кожен п'ятнадцять хвилин їздить шаттл-бас, людей возять. Є дуже великий, дуже красивий Орман-парк, де клієнтам Prosperity комплексу на даний час, який знаходиться тут в Авсалларі, безкоштовний пляж. І Орман-парк передбачає безкоштовне знаходження в ньому для людей, для сім'ї, для спілкування, для шашликів, для розваг. Дуже велике популярне місце, яке запатентовано Турецькою республікою, турецьким флагом. Орман-парк вважається саме найкращим парком в даному регіоні. Взагалі Авсаллар – це дуже великі пляжі, для дітей дуже зручні пляжі, тобто є пісок, є галька, пляжі дуже чисті і знаходяться в найкращому місці, спокійному, чистому місцевості. Prosperity комплекс знаходиться е, теж в дуже зеленому місці, багато хвої, е, лісна місцевість, але ж є і вид на гори, і вид на море. Квартири є дуплекси, є три плюс один, є, є два плюс один, є два плюс один, які знаходяться не дуплекси, на п'ятому, на шостому поверсі. На даний час хочу вам показати оцю таку квартиру, яка вже є для реклами на даний час. Квартира вважається шоурум. До вашої уваги хочу предоставити погляд на таку квартиру, як шоурум два плюс один, де знаходяться меблі, є телевізор, оснащена квартира кондиціонерами, в кожній кімнаті знаходиться кондиціонер. Квартира шоурум вважається найкращою квартирою в даному комплексі Prosperity. Є велика просторна спальня для двох персон, тобто для батьків або для родини. З вікна і море, і зелень, і хвоя. Далі ми з вами переходимо до великої зали даної квартири, яка є два плюс один. Вона вважається для дітей безпечною, так як немає сходин. І для людей вважається і похилого віку дуже зручна квартира. Далі ми переходимо до другої спальні, теж для двох персон. Є великий шкаф, є всі речі достатні для проживання. Також є вікно з видом на море, на зелень. Дуже чистий краєвид, дуже красиво. Також є обої в даній кімнаті, так як вона вважається шоурум. Є місце для телевізора, є в кожній е, кімнаті є теплий пол.
Також є теплий пол і у туалеті. Е, Перед туалетом стоїть е, пральна машина. Туалет є один з одною, з однією спальнею, і туалет є другий з другою спальнею. Також я х- хочу зробити до уваги те, що квартира, е, кухня-студія оснащена е, холодильником турецького походження Арчелік. Є посудомоєчна машина також для зручності. Є всі шкафи для, для бита, є витяжка, є у нас духова і є електрична. І є також, якщо буде потрібно, встановити газовий балон. Практично є все для проживання. Ми знаходимося зараз у дуплексі е, Prosperity комплекс. Е, Дуплекс є так само оснащен кухнею, де можна встановити і посудомоєчну, і електричну плиту, і духова плита. Також є шкаф для місця для холодильника. Є все, що після будівництва чистової відділки. Зроблено все в чистовому вигляді. Тобто є один туалет для людей. Взагалі знаходиться ще два туалети на другому поверсі. Є також там спальня. Одна спальня для батьків, одна для дітей. Тобто один туалет для людей, які тут проживають, і інший знаходиться для, для гостей також. Можна його використовувати. От такий у нас дуплекс, комплекс Prosperity. Є отакий ще один балкон, теж з видом на хвою, на такий краєвид. І також є дуже такий мальовничий такий затишний вид з видом з таким на морем. Море знаходиться дві тисячі метрів від комплексу Prosperity. Далі ми з вами проходимо комплекс Prosperity на зовнішню інфраструктуру комплексу, яка оснащена басейном, хамам, спа і банею. Хочу до вашої уваги предоставити, в комплексі Prosperity знаходиться зимовий басейн, який буде е, зимою повністю критий буде.
Накритий. Також є зовнішній басейн літній з дитячими горками, великий басейн. Також в комплексі Prosperity в блокі А є дитяча кімната, і в комплексі цьому Prosperity в блокі Б є ще спортзал, який далі я вам покажу. Далі я вам покажу зараз Turkish баня. Хамам оснащений декількома. Далі ми проходимо, у нас знаходиться сауна, у нас наподобі фінської. Далі у нас є парна. Оце у нас така до уваги парна, теж на декілька персон. І є у нас далі масажна комната. Ця кімната теж оснащена двома столами, буде оснащена для двох персон. Буде проходити ось такий масажний. До, до вашої уваги я хочу звернути, в комплексі Prosperity є зовнішня така просторна територія, в якій знаходиться великий літній басейн. Там, я вже сказав, є зимовий басейн, є барна зона, є зона для відпочинку, є дитяча кімната, зона для відпочинку, є басейн для дітей і є великий басейн ще для батьків або для дорослих. Є горки, які оснащені будуть для дітей. Також є там спортивна площадка, яка буде теж використовуватися пізніше, і буде ще гриль-зона. І далі ми можемо показати такий зовнішній такий краєвид, тобто комплекс оснащений такий великий А і Б блок. Для завершення хочу всім побажати гарного дня, сказати, щоб мрії збуваються тільки через такі краєвиди, такі комплекси. Компанія alanyahomes втілює в ваше життя мрії, тобто ключ, який знаходиться в такому комплексі, як Prosperity, на узбережжі Чорному Середземного моря, такого краєвиду, як Авсаллар. Можемо побажати вам найкращого відпочинку в таких комплексах. Компанія alanyahomes бажає вам всього найкращого. Ключ для цієї такої найкращої квартири, яка знаходиться в такому мальовничому місті на березі Середземноморського побережжя, узбережжя. Тому всіх благ. Для більш подробної інформації можете звертатися або компанія Homes, або мій телефон плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят один сорок двадцять три. Всім гарного дня!